Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Снідаю вареньком з айви і хлібчиком домашнім. Так, он ще чайочок у мене. І чим знаковий цей хлібчик і це варенько? <clears throat> Тим, що його продавець на ринку Слов'янська мав московицькою мовою оголошення, пройшов повз нього, щось там т-т-т, підійшов, кажу, я би у вас придбав, бо я підтримую всіляких таких рукодільних мікро, скажімо так, підприємців, так, які роблять там всілякі файні для здоров'я симпатичні речі. Я маю надію. <clears throat> Ну, принаймні, воно смачне. Там на домашній заквасці, всяке таке, кажу, але у вас оголошення про продаж московицькою мовою головної зброї загарбників і окупантів, то я кажу, не можу і не буду у вас це купляти, бо такого не має бути у вільній Україні. І потім якийсь час по тому, не знаю, ну, може десяток днів я проходив повз нього, оголошення українською. І от я купив хлібчик, от варенька, і от снідаю. Смачно, гарно. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.